Зухвала ДТП за участю керівника районного відділу ДАІ сталася на Миколаївщині. Посадовець, що був за кермом, виїхав з другорядної дороги на головну і зіткнувся з іншим легковиком. Постраждала мати з п'ятирічним сином. Винуватець аварії залишився неушкодженим. Свідки кажуть, що головний автоінспектор району був п'яний і намагався втекти з місця аварії. Більше подробиць у Ольги Параскун.
Цією дорогою родина з Умані прямувала на відпочинок до моря. Головна траса тут звертає ліворуч, праворуч примикає другорядна. Саме з неї назустріч відпочивальникам вилетів ВАЗ. Вимог знаку поступитись дорогою його керманич не виконав. Машини зіткнулись практично лоб у лоб. Від удару найбільше постраждали дружина та п'ятирічний син уманчанина. В обох важкі перелами стегон, у жінки ще й скальпована рана голови. З лікарні Южноукраїнська кілька годин тому реанімобілем їх доправили в рідне місто для подальшого лікування.
Они находятся под присмотром медперсонала, во-первых. Во-вторых, мы выполнили все необходимые процедуры по подготовке больных к транспортировке. Они иммобилизированы, обезболены и отправлены.
Ну дивись, щоб ви доїхали хорошо в Умань, хорошо?
А ти куди?
А папа пізніше приїде, папі ще в міліцію треба поїхати.
А що?
Ну, папі в міліцію треба поїхати ще, синочок.
А на що тобі?
Машину бандитів зловити там.
Бандитом батько родини називає п'яного керманича, що протаранив їхню машину. Чоловік каже, виявилося, що то був керівник районного арбузинського ДАІ.
Він був неадекватний. П'яний був, так. Да. Він розмовляти не міг, бо він був дуже в сильному алкогольному сп'янінні.
За кермом?
За кермом, так. Да. Він лежав на подушці безпеки.
Це нічні кадри, які зафільмували випадкові свідки автопригоди. На них видно, чоловік втікає з місця ДТП. Коли ж на місце аварії приїжджають правоохоронці, алкотест проходити відмовляється. Та ще й запевняє, автівкою під час аварії керувала дружина.
Хто водитель? Вона за рулем? Одну минуту, подождите. Я вас попрошу. Він був за рулем.
Я дышать не буду, ну, смысл, что я должен дышать?
Згодом чоловік погоджується полічити від 100 до 90. Вдається не одразу.
98, 97, 95, 96, 6, 95, 94, 93.
ДТП зараз розслідує Миколаївська обласна прокуратура. Кримінальне провадження відкрили за 286 статтею. Там уже підтвердили, керував машиною саме очільник ДАІ. Зараз слідчі відтворюють обставини подій.
Факт алкогольного сп'яніння дійсно встановлений. Він відмовився від проходження експертизи, але за іншими ознаками, а саме за видихом повітря з ротової порожнини, своєю річчю та зовнішнім виглядом. Лікарі поставили діагноз, що він знаходиться у стані алкогольного сп'яніння.
На час слідства керівника районного ДАІ від обов'язків відсторонили, але під варту не взяли. Якщо провину доведуть, за грати він може сісти на 3 роки. Ольга Параскун, Олена Ваніна, Віктор Гарагуля, Андрій Ванін, Миколаївщина, ТСН 1+,1.